Це Марія Степанівна, головний бухгалтер школи номер 3 міста Полтава. Раніше вона вела бухгалтерський облік власноруч за допомогою Excel. Вона приходила на роботу, ставила чайник, робила собі чай і сідала зводити таблиці. Протягом дня до неї заходили співробітники, задаючи різні робочі питання. Вона постійно відволікалася, і потім їй доводилось згадувати, на чому вона зупинилася, і продовжувати роботу з зазначеного місця. Ще іноді в неї зависав комп'ютер, і деякі зміни в документи втрачалися. Доводилося починати роботу спочатку. На цю роботу Марія Степанівна витрачала 3 робочих дні. Зараз вона почала користуватися програмою FIT-бюджет. Вона просто заходить на сайт і починає працювати, вносить всю необхідну інформацію та зберігає її у програмі. Тепер така сама робота займає у Марії Степанівни 3 години. Будь як Марія Степанівна, обирай найкраще. FIT-бюджет – легке ведення бухобліку в бюджетній установі.